Оце так, бачите, садик тут насадила. Та й раду, радуємося чомусь.
Шостий місяць Любов Олексіївна не може вийти за межі своєї квартири. Рік тому жінка переїхала з Херсону до Одеси і тут стала заручницею зламаного ліфта.
Я інвалід, проблеми з ногами, був інфаркт у мене, розумієте? Не могла сама спуститися, несли на носилках медработники, а потім назад заносили.
Відключили ліфт у багатоповерхівці на Висоцького шістнадцять А ще в червні, після чергової російської атаки на місто. Тоді біля будинку прогримів вибух.
Борги, а мені сказали,
Комісія, яка обстежувала підйомник, вирішила – використовувати його небезпечно.
взривною хвилею в нас повиривало вікна і ліфт трухануло. Його і вигнуло, тому що він як їде, він черкає і дуже голосно, і він трясеться.
Страждають через відсутність ліфту не лише пенсіонери. Без підйомника лишилися десятки людей у цій парадній. Причому платити за нього вони продовжують.
Когда вот есть соседи, а когда нет соседей, то вот как-то вот так. И вот так минут сорок мы поднимаемся, потому что коляска крайне тяжелая.
А ось так Наталі допомагають з коляскою щодня. Дівчині обіцяли відремонтувати ліфт ще коли вона була вагітною. Зверталася одеситка і до місцевої керівної компанії, і до депутатів.
Ну вот, да, два месяца, как я ношу ее пешком на десятый этаж.
Місцеві показують відписку від керуючої компанії «Клевер». У ній значиться – відновлення підйомника не поточний, а капітальний ремонт. І на це зараз потрібно понад сто тисяч гривень. Мовляв, тут їхня компетенція закінчується.
І наразі нам немає від кого очікувати допомогу, тому що всі двері, куди ми стукалися, нам не відкривають і не допомагають. І по цій причині у нас також в нашій парадній загинула людина від перенавантаження.
Сестра померлого розповідає, у чоловіка не витримало серце, він мешкав на дев'ятому поверсі.
Останні півроку він, бідний, ходив пішком наверх, сходами на дев'ятий цей етаж, піднімався, ось залишилося двоє діток, діточок, жіночка. Ну як? Ну, я до них навіть в гості не можу прийти, бо тяжко піднятися теж. Чотири операції, вирізано пів організму. Як мені ходити до дітей?
А ось остання відповідь вже з департаменту міського господарства. Там лише обіцяють розглянути можливість відремонтувати ліфт цього року коштом міського бюджету. Цей лист мешканці будинку отримали ще в жовтні. Чи з'явилося більше конкретики, намагаємось дізнатися у прес-служби мерії.
За висновками експертизи, ліфт у другому парадному визнаний непридатним до подальшої експлуатації без проведення ремонту устаткування відповідно до відомості дефектів та пошкоджень. Враховуючи висновок експертизи ТОВ «Керуюча компанія «Клевер», необхідно виконати першочергові роботи із поточного ремонту ліфта для подальшої його експлуатації.
І знову мешканці будинку опинилися там, звідки починали. І скільки триватиме перекидання цієї гарячої картоплі, так і лишається невідомим.